Toyota Sequoia. Дуже великий автомобіль, дуже класний, багато хто його купляє для того, щоб їздити в дальні подорожі. І він, здається, дуже зручний. Але це не зовсім так. Для водія ці поїздки насправді не дуже зручні, бо самі сидіння, які придумала Toyota на цей автомобіль, як на мене, ну таке собі рішення. І для тих власників, які хочуть їздити з комфортом, ми можемо запропонувати рішення по заміні сидінь. Поїхали дивитися, як це виглядає. Сюди ми встановили сидіння від BMW 7 серії. Сидіння від BMW, як знають всі власники BMW, насправді одне з самих найзручніших зі всіх автомобільних виробників. Ці сидіння, які ми сюди поставили, ми зберегли всі функції оригінальні, які на ньому працюють. А цих функцій насправді дуже багато. Це регулювання залома, так само регулювання підголівника, підтримка для ніг. Ну і, звичайно, дуже багато різних налаштувань вперед-назад, і регулювання кутів, пам'ять, звичайно, що. Ну і для естетичного вигляду ми їх перетягнули в той самий матеріал, як і сидіння задні, тому насправді виглядає це якби по заводу. Але ж ми то знаємо з вами, що це зовсім не так. Ці сидіння набагато більш кращі, комфортніші. Підігрів, вентиляція, все тут є. Тому, якщо ви хочете їздити в своєму автомобілі більш комфортно, особливо якщо ми говоримо про дальні подорожі, то звертайтеся до нас, ми з радістю вам поміняємо ваші некомфортні сидіння на якісь набагато комфортніші, в першу чергу від BMW, або, можливо, від Mercedes, або від Audi, інших моделей. Ви будете задоволені як і зовнішнім виглядом, так і функціоналом. Чекаємо вас до нас в гості.